РЕГІНА роду – це найстарша жінка в роду. Зазвичай це найстарша жінка в роду. По маминій лінії, хорошенькі мої. Яка вона йде як енергосистема, вона записана, в ній є пам'ять усього всієї родової системи. Вона є такий центр. Це не обов'язково найстарша жінка роду. Це може бути і інша жінка, не найстарша. Це зазвичай наймудріша жінка, до якої всі тягнуться. Але в сучасному світі не всі жінки, усвідомлюючи свою роль, не всі жінки відчувають, що вона Регіна, але все одно на енергетичному рівні вона несе свою функцію. Ось це скріплення роду, ось це, що від неї йде в рід вся енергія. І вона може несвідомо розподіляти енергію по роду. Несвідомо. І, на жаль, буває жінка не мудрою, але вам просто по-хорошому це невигідно думати будь-як в негативному ключі взагалі про будь-яку людину в світі, а тим паче про свою Регіну роду. На продовження. <laughs> Тому, так як ми люди сучасні і ми розуміємо, для чого ми розвиваємося, а перш за все, давайте будемо чесними, розвиваємося ми, бо ми всі хочемо благ. Хтось матеріальних, хтось духовних, душевних, ментальних, а хтось і все разом, як я в свій час. І із ось цієї такої прагматичності і вигоди, давайте це так будемо називати, я буду трошки прям спеціально називати такі слова, щоб вас розширювати, щоб у вас не було ось цього такого. Ми всі святі Божі коровки зцілюємо рід, нам всім це треба. Тому, будь ласка, пошуршіть, поспостерігайте по маминій лінії найстаршу жінку роду або ту жінку, яка може бути Регіною, яка несе в собі цю функцію. Можливо, вона прямо їх виконує, біля неї всі збираються, вона там чтить оці всі традиції, щось збирає родичів, можливо, не збирає родичів, можливо, вона там збирає ці фотографії, знає про всіх багато, пам'ятає історію роду. То дивіться туди і налагоджуйте контакт з цією жінкою, тому що горе вам, якщо ви з нею не в хороших стосунках, бо це перше, це мозок, це центральна нервова система роду, Регіна роду.